Рубрика в нас «Так, ні».
Боже мій.
Шлях до серця чоловіка через шлунок. У тебе так само?
Так.
Ти ревнива?
Так.
Чи було творче вигорання після розпаду дуету?
Ні.
Втомлюєшся від публічності?
Ні.
Плануєш найближчим часом мати своїх дітей?
<laughs> Так.
<laughs> Так, робила пластичні операції?
Ні.
Є власні пісні, які з часом почали тебе дратувати?
Так.
Вітала колишнього з прем'єрою?
Ні.
А він тебе...
Ні.
<laughs> Подобається Макс Барських як чоловік?
<laughs> Так, він супер.
Займалася коханням під пісні Стромае. Це ж твій улюблений, наскільки я знаю.
Ні.
О, Боже, оце, звісно, ну треба надолужувати. Популярність заважала тобі у стосунках?
Ні.
Дружнє спілкування з колишніми можливо?
Так.
Боїшся старості?
Ні.
Брехала, що болить голова, щоб не займатися коханням? <laughs> У тебе є фейкова сторінка?
Ні.
А віриш у бумеранг?
Так.
Є колеги з українського шоу-бізнесу, які тебе дратують?
М, ні.
А перевіряєш, хто лайкає твоє фото?
Так.
Виходила на сцену після ста грамів чогось міцного?
п'ятдесят.
А, о, <laughs> хорошо. Взяла б участь у шоу «Холостячка», якщо була самотня?
Ні.
І останнє, мрієш записати англомовну пісню?
Так.
І зробиш це?
Так. <laughs> Да.
І скоро? О!